Всіх вас вітаю, з вами Марія, всім вам гарного настрою та приємного перегляду. Давайте сьогодні роздивлятись важливе на сьогодні для вас. От на що звернути увагу, про що хоче розповісти філіжаночка. Так, я тут одразу побачила, знаєте, є людина в вашому оточенні, якусь таку, давайте так, бо в кого як воно насправді. Чи то ви образу на людину тримаєте, і це вже довгий період часу. Знаєте, от не один, там, не два дні, це довго, це може бути у когось з вас, не, не у всіх, там, не обов'язково, не обов'язково взагалі, що воно так у всіх буде. Але може бути і роками ситуація зберігатись. І це, дивіться, ем, як воно тут показане. Людину ви час від часу як зустрічаєте, як згадуєте про людину. Людина як не знаходиться весь час там десь поряд з вами, але вона чи то була вхожа в ваш, у вашу оселю, чи взагалі вона з родини вашої. Ця ситуація, вона, знаєте, тут як якісь втрати несли від людини. Чи то на вас якась людина досі ображається за якісь втрати. Тут ситуація, яка, от якщо ви тримаєте образу, взагалі старайтесь відволіктись як можете від цієї ситуації, бо воно у вас, ну, знаєте, енергію відбере. Не треба, бо ця ситуація, вона там у вас якось закінчилась вже. Вона вже в минулому. І е, справа в тому, що поки ви хоч подумки до цієї ситуації звертаєтесь, ви віддаєте туди енергію. Людина е, навіть може не розуміти, звідки у неї е, ну, як більше енергії. Ну, це так працює. На це звертає увагу кавова гуща, і це, ну, ліпше б, знаєте, цю ситуацію залишити взагалі. Просто от як можете, але не згадуйте. Потім, що ще важливе на сьогодні для вас? Для когось з вас важлива ситуація, яку треба як продумати. Може, знаєте, такі плани вибудувати, як, знаєте, як на папері прописати. Це щось стосується вашої оселі, вашої будівлі для когось з вас. Ситуація, яка Знаєте, там як до ладу щось треба привести, от як ремонтні якісь роботи треба зробити, як треба щось полагодити. Це ситуація, яка от за один день не зробиться. І це ситуація для когось з вас, вона наполягає, кавова гуща, на тому, там прислухатись чи ні, то вже ваша справа. А, як, знаєте, ну, як треба звернути увагу або взагалі повернутись до якихось ситуацій, які ви як відкладаєте на сьогодення, ви про них знаєте, пам'ятаєте, але от чомусь ви, ну, воно не так важливе для вас, ну, здається, не таким важливим, але звертає на це кавова гуща увагу і каже, що от роби вже щось, роби, бо розвалиться зовсім. Не знаю, чого саме там для вас воно стосується. Потім он, навіть Аліска прийшла до цієї ситуації. Аліс, от не ходи кругами, я тебе дуже прошу, не ходи. Якщо хочеш, залишайся, але давай від вогню подалі. Так, для когось з вас треба розуміти, що якась ваша мрія е, має всі шанси здійснитись, але треба домовитись, ну, тут якось так і жінка, і чоловік, вони дивляться в різні боки. Ну, от як, наприклад, не можете дійти згоди в якомусь питанні. От треба зробити, але ви не можете домовитись між собою. Якісь компроміси, ну, потрібні в цій ситуації. І дійсно там дуже доволі швидко все може здійснитись. Щось там більш за все жінка хоче, і більш за все для неї воно і буде здійснюватись. Потім зверніть увагу, це важливо, не може досягти рівноваги якийсь молодий чоловік, є поряд з ним людина, не знаю, чоловік або жінка, але людина, яка в чомусь наполягає, щось його, так, знаєте, штовхає на якийсь вчинок, на якесь ем, рішення, що обирай вже. Але От тут не треба наполягати, це повинен бути саме його вибір, саме його якесь прагнення, і тільки так воно буде здійснюватись. Розумієте, тільки так людина буде взагалі цінувати те, що вона буде робити. І буде робити це з бажанням. Бо якщо просто надавити, і людина просто от, ну, як піддасться на тому натиску, ні, воно, воно не буде мати сенсу для цього молодого чоловіка. Щось мені тут близнюків показують. І теж тут ситуація неврівноважена між ними щось, або з ними стосовно. Аліса, ну я тебе прошу, вже сядь десь і сиди. Треба, зараз хвилиночку, що тут? Тут якісь дві справи, вони... Так, дві справи. Стосовно цих близнюків, вони можуть дати... Хвилинку, я просто роздивляюсь, бо філіжанку відкриваю при вас. Заздалегідь я її не дивлюсь. Дивіться, якісь дві справи, вони як два виконання виглядають. Вони, знаєте, як тут ситуація, яка от, от як у глухий кут зайшла. Є вихід, але цей вихід якось так нібито не влаштовує. Закінчиться ця справа згодом, і закінчиться вона, ну, як, знаєте, от як час вийде, як воно не виглядає, от як закінчується так, як людина собі намріяла і прагне зробити щось. А як, ну, воно ж колись закінчиться, ну, ну колись же ж це вже не буде важливим. Тут очікування якесь іде. А на це треба б звернути увагу. Потім для когось з вас ситуація, коли, знаєте, тут жінка може мріяти про чоловіка, а він про неї. Про обійми, про якесь продовження стосунків, але тут показана дорога. Тут треба подолати шлях, щоб це все було можливим. Поки що якась ситуація тримає на гачку. Неможлива Неможливий той шлях, неможливі зміни, бо є якась ситуація, яка як прописана. І ось воно так і ніяк інакше на сьогодення. І треба чекати, поки не зміниться. Чоловік дуже засмучений в цій ситуації. Йому, бо тут якось так, знаєте, як через нього ситуація не має розвитку, бо через нього, через щось, ну, як для нього прописане, щось таке. Потім поступове просування. Для кого це? Угу. Тут людина ще не розуміє, для жінки, ще не розуміє, що у неї зміни йдуть, вони не так помітно, не так, знаєте, швидко йдуть, але вони є. Це як вихід на новий рівень для вас, для когось з вас, на нові перспективи, які ви ще навіть собі не уявляєте. Знаєте, от тут як планування треба вже <laughs> увімкнути собі в голові і щось там собі вже мріяти, щось, знаєте, як наперед пробудовувати у своїх думках, от як би ви хотіли, як би вам треба було б. Починайте щось собі там планувати, бо е, ваша енергетика працює таким чином, що ви як починаєте щось там хотіти, знаєте, щось, а ще й якщо починаєте хотіти та ще й швидко щось робити в цьому напрямку, воно, ви досягаєте мети. У вас, ну, вдача така. І це просування якісь, знаєте, коли ви щось собі там вже, там щось у вас були думки, було б непогано, ви не домислили цю думку, тож давайте звертайтесь до своїх мрій, які там для вас надважливі, і давайте працюйте з ними, бо от ваші, ви відволіклись, і ситуація якось вона як, знаєте, трошечки як буксує на місці. Ну, вам якусь свою мету ви відкладаєте, а не, не треба цього робити. Ось про це філіжанка говорить. Роз... Зараз, хвилиночку. Тут чоловік та жінка, знаєте, як у часі трошечки Не співпали один з одним. Е, якась така більш листування, більш щось таке щось мені. Чоловік більш думає про зміни в цих стосунках, жінка собі робить своє, а, ну, там, знаєте, у жінок завжди багато дуже всіляких там справ. Вона аж надто зайнята по життю. А от чоловік, він теж зайнятий по життю, але, як знаєте, от йому, більш йому хочеться цих зустрічей, цих, цього спілкування, от більш йому хочеться бути поряд з нею. Але поки що щось їх шляхи, вони як повз один одного ходять, ніяк не перетнуться між собою. Так, далі, на що ще? Що ще важливе на сьогодні для вас? По роботі якесь гарне виконання, чоловік буде причетний до цього виконання, може з його допомогою, а може щось, знаєте, ну як, як від нього взагалі буде йти якась така ситуація, коли, ну, там треба щось буде зробити, і це буде зроблене. Далі. Хтось з вас аж занадто засиджується перед комп'ютером, і не завжди ви роботу там робите. Ну, це як, знаєте, сидите, у якусь там гру граєте. А всім здається, що ви аж занадто зайняті. Але, дивіться, звертаю увагу, філіжанка, що зір свій втрачаєш, щось там, щось ви там таке робите за цим комп'ютером, що щось там не дуже вже для вас добре воно для очей. Зверніть увагу, будь ласка. Потім ем, питання грошове, поки що має гострі кути, але дивіться, тут ситуація буде змінюватись після якихось новин. От як прийдуть ці новини, вона буде, ну, якось для вас кардинально змінюватись. Там вже показані мені такі гарні гроші, такі, що вам сподобаються, і буде дивуватись цій ситуації якийсь чоловік з вашої родини. Знаєте, от як, як ти змогла, як ти, от тим вашим тим заробіткам, тим змінам, які йдуть. Тобто, дивіться, і на сьогодення він розуміє, що взагалі-то ви, ну, у вас гарне майбутнє в цьому сенсі, але він навіть не уявляв, що таке. Щось ви тут Зможете заробити, і це буде якось стабільно. Це не буде така ситуація, яка, знаєте, от одноразово. Це ви вийдете на стабільний такий заробіток, хтось з вас. Хоча я дуже бажаю всім вийти на стабільний, великий заробіток, щоб вам завжди вистачало на все, і щоб ще й залишалось, щоб ви думали, куди б це все подіти. Ото нехай воно так у вас буде. Потім зверніть, будь ласка, увагу, є е, якась така ситуація, літера А тут важлива в цій ситуації, літера С, З, ось такі ініціали, якась, якесь питання буде дуже швидко, доволі швидко вирішуватись. Воно буде обнулене взагалі-то, але дивіться, як, знаєте, от щось так зав'яжеться, закрутиться, щось швидко-швидко треба зробити, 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 а потім так воно якось вже й не треба. Але людей багато в цю ситуацію буде притягнуто. Люди якось кожен там щось своє буде бажати по, по цій ситуації, а потім виявиться, що ой, не вийде, забудьте. Ось така ситуація. Слухайте, хтось вас дуже-дуже хоче зловити. Е, знаєте, от на чому? Що, а ти ж там казала чи казав, а ви взагалі таке не казали і навіть і не думали проговорювати якусь ситуацію. А людина буде нав'язувати вам якісь такі розмови, які ви й не вели. Чи то переплутає вас з кимось, чи то щось там наснилось людині, <laughs> але це ситуація, яка, знаєте, навіть, ну, як, до якоїсь сварки може довести вас. Угу. Давайте ще, може, тут щось зільється. Так. Ну, тут у когось якась ситуація закінчується, ще й оплату отримуєте. Щось по домовленості, щось, якесь питання ви вирішували, робили по домовленості з кимось за, як, знаєте, не основна сплата вашої праці, а це як додатковий заробіток.
І це щось потребує якогось контролю трошки. Це буде контролювати чоловік, він якось так переймається цим питанням. Але і ви контроль маєте над цією ситуацією. Так, і ось тут, от, тут якісь емоції йдуть від людини. Дивіться, чоловік та жінка, є якесь питання між цими людьми. Емоційно буде сприймати це питання жінка. А чоловікові треба буде щось тут, якийсь інструмент треба буде взяти йому до рук і щось ремонтувати, щоб закінчити цю ситуацію. І новини. Тут важливі якісь новини будуть, які чоловік їх очікує. І от стосовно цих новин він вже буде цю ситуацію лагодити. Потім зверніть увагу, важливим буде якась зустріч, розмова, двоє людей. Хтось буде підслуховувати. І домовленості ваші можуть бути змінені от через те, як буде користуватись тим, що почує та третя особа. Бо, знаєте, воно так виглядає, що там або щось не зрозуміє, так як слід, або щось не дочує і щось своє там навигадує. Тож, якщо якась важлива, дуже, аж надважлива у вас розмова, то озирніться <laughs> по сторонах, щоб там ніхто нічого не почув, кому не слід. Так, зміни, намальовані зміни, для кого це вони? Вони як колективу якогось стосуються. Знаєте, коли люди, кожен там робить щось своє заради там спільної мети, ну, як, знаєте, для однієї компанії, але ж там кожен щось своє. Але дивіться, тут якось одна людина відокремлена від усіх цих людей. І треба, знаєте, вклонятись тій однієї людині.
Ця ситуація якось вносяться зміни до цієї ситуації, якимись подробицями буде обростати ця ситуація. Але ви підлаштуєтесь, я не бачу, щоб вам то було складно. Ви якось підлаштуєтесь і будете з цими новими якимось змінами працювати, і вам навіть, знаєте, вам навіть так краще буде. Ви потім зрозумієте, що так навіть ем, воно легше. Ось на цьому все. Дякую всім, хто подивився. Маю надію, що вам було цікаво і що ви не заснули, як оця от кицька. Прийшла і заснула, ну нічого. Це теж добре. Значить, все буде більш-менш непогано і спокійно. І я вам дуже-дуже бажаю спокійних ночей та днів. Бережіть себе, нехай все буде тихо, мирно, в злагоді, в здоров'ї і обов'язково і грошей вам повні кишені. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.